Ну що ж, нарешті збулась моя давня мрія. Канал Кедр переходить на ASMR формат. Тому готуйтесь, буде гаряче. Не так давно я робив відос про Zenbook S 14, і там я сказав, що це, мабуть, найкрасивіший лептоп у світі. І від своїх слів я в жодному разі не відмовляюсь. Проте таких лептопа тепер два. У цього просто колір інший, ну і проц інший, і сам він менше, проте це все той самий Zenbook. Тільки на цей раз це Zenbook S 14, але про все по черзі. Поїхали. Я дивився на нього на онлайн-презентації, я дивився на нього на промо-фотках, я дивився на нього на інших фотках з прес-релізу, і, знаєте, жодна з них не передає цього кольору. І я не знаю, чи то справа у покритті кералюміном, чи то ще в чомусь, але цей колір треба бачити на власні очі. На S16 у нас був Scandinavian White, це Zumaya Grey, і його я порівняти можу теж хіба що з галькою, просто трохи темнішою. Глянцеві лінії логотипу а-ля Кінцугі виглядають тут більш контрастно, ніж на білому, тому виглядають, як на мене, ще краще. Але це все ті ж самі крутезні тактильні відчуття між металом та каменем, хоча корпус цілком металевий. Проте ці враження стосуються виключно поверхні і аж ніяк не ваги, бо важить він усього кіло 200, а завтовшки 11 мм. Він витончений в будь-якому сенсі цього слова. І відчувається він преміальним на всі 100%. Серед портів USB 3.2 Type-A праворуч, HDMI 2.1, 2 Type-C з підтримкою Thunderbolt 4 та комбінований міні-джек ліворуч. Ось наче і небагато, але достатньо для базового комплекту периферії, плюс USB-хаби ще теж ніхто не відміняв, якщо вам потрібно прям багато всього під'єднати. Найбільша відмінність від S16 всередині. Це Intel Core Ultra 7 Series 2 258V. Восьмиядерний восьмипоточний проц з частотою до 4,8 ГГц. Його максимальна продуктивність становить 28 Вт, а продуктивність NPU 47 топсів. Оперативної пам'яті LPDDR5X 32 ГБ, і вона розпаяна. Проте не на платі, як зазвичай, а прямо на проці. І під час презентації для мене звучало це як, скажімо так, температурна катастрофа. Бо стільки всього, що гріється, сконцентроване в одному місці, це, м'яко кажучи, дуже сумнівне рішення. Проте охолодження впоралось. І як по софту, тобто по якимось показникам, так і тактильно. Нагрів відчутно менше, ніж у S16. Що дивно, бо це всього-навсього два вентилятори Ice Blade, яких майже не чутно, плюс випарна камера. Дивно, але приємно. Що треба робити з неігровим лептопом в першу чергу?
Правильно, звісно ж, ганяти його іграми. Але через те, що він прям ну зовсім не ігровий, ганяти його будемо не в його штатній роздільній здатності, а у 1920 на 1200. Тим паче, що для такого розміру екрана в іграх цього більш ніж достатньо. Counter-Strike 2. Низькі налаштування. Лічильник кадрів тримався десь біля показника у 100 кадрів на секунду. Assassin's Creed Mirage показав 31 кадр на секунду у середньому на тих само низьких налаштуваннях. Ну а RDR 2 вже на середніх налаштуваннях видав 29, ну майже майже 30 кадрів. Так, погратись у щось можна, якщо особливо не вимахуватись з налаштуваннями та якимись вибагливими тайтлами. А як щодо продуктивності у робочих задачах та бенчах? Як зазвичай, до нового заліза ніхто не готовий, тому частина софта працює через одне всім відоме місце. Ага. Наприклад, в рендері анімації у блендері у нас абсолютний рекорд. 1:46. Але ні, я зараз не про хвилини. 1 година 46 хвилин. Але якщо серйозно, трабл, звісно ж, виключно у блендері, тут ні в кого аніяких сумнівів бути не може. А ось у прем'єрі час рендера стандартного випуску новин адекватний – 15 хвилин 4 секунди. І для ноута з інтегряхою це наразі найшвидший результат. На другому місці Zenbook Duo з результатом у 15 хвилин та 46 секунд. В бенчмарках все було добре. В Cinebench 23 доволі непогані результати, у PCMark доволі непогані температури та показники. Було добре. Рівно до того моменту, як я відкрив 3D Mark, де до нового заліза були готові, як зазвичай, готові до снігу КМДА взимку. Тобто ніяк. Тому температур не буде, тільки папуги у різних тестах. Проте Crystal Disk, як завжди, працює адекватно і видає приємні результати на тесті терабайтної M2 SSD-шки. Загалом відчуття таке, що друге покоління Core Ultra вийшло краще і цікавіше, ніж перше, і в аспекті продуктивності, і в аспекті енергоефективності. До речі, про це. У відтворенні Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості цей ноут з акумом у 72 Вт години протримався 14 годин. І це в збалансованому режимі живлення і ще й з OLED. Точно, OLED. Asus Lumina OLED, як зрозуміло з назви, 14-дюймовий. З роздільною здатністю 3К, тобто 2880 на 1800, з частотою оновлення у 120 Гц та відгуком у 0,2 мілісекунди. Як завжди, кольори на висоті. Без якихось помітних оку перекосів чи штучних викручувань, 100% покриття DCI-P3 з Delta E менше одного. Щось дивитись чи працювати з графікою – це прям шикардосний дисплей. І традиційно додані фічі для того, щоб OLED прожив довше. Зсув пікселів, затемнення панелі задач, скрінсейвери тощо. Не відстає і звук від Harman Kardon. Тут стоять 4 динаміки. Два низькочастотних, два високочастотних.
І звук цей дуже і дуже крутезний. Є відчуття низьких. Не прям низьких-низьких, але воно є, і це вже добре. Є крутезний об'єм і доволі серйозний запас гучності. До речі, зі зміною гучності баланс частот не змінюється, і це реально класно. Є, звісно ж, і підтримка Dolby Atmos. Ще тут з цікавого Wi-Fi 7 та сертифікація по стандарту MIL STD 810H. Клавіатура та тачпад типові для цьогорічного покоління ZenBookів. Якісні, тактильно приємні, а тачпад ще й з характерними фічами регулювання гучності, яскравості та перемотки відео свайпами. Хотілося б відмітити декілька речей. Перше – це моментальне пробудження з режиму сну. Це реально відчувається. Друге – це моментальне розпізнавання обличчя через Windows Hello. Та й взагалі класну роботу всіх супутніх фіч, на кшталт блокування екрана, коли ви від нього відходите, або ж його затемнення, коли ви в нього не дивитесь. Ну і для керування усім цим та оновлень є MyASUS. Мабуть, єдина стабільна добра річ у цьому світі. Зручна, зрозуміла, ефективна і не перевантажена зайвим мотлохом. Комплект – це, звісно ж, ультракомпактний зарядний пристрій на 65 Вт, дріт Type-C Type-C та в якості бонуса стильний чохол-конверт зі світлої екошкіри. Наостанок біла офіційна ціна – 82,5 тисячі. Так, я знаю, мабуть, у вас зараз така сама реакція, як була у мене, коли я про це дізнався. Та за що? Але якщо розібратись, по-перше, це все ж таки новий проц, який відчутно потужніший за попереднє покоління, який ще й холодніший за минуле покоління, принаймні в цьому білді, який потужніший та холодніший у порівнянні з S16. Іначе цього вже має бути достатньо. Додайте сюди фактор безпрецедентної товщини та малої ваги. Додайте сюди дизайн, за який вже легко можна пробачити приблизно половину цінника. Додайте крутезні екран та звук. Додайте вражаючу автономність. І в результаті отримаєте преміальний, дорослий та солідний, як я вже казав, мабуть, найкрасивіший лептоп у світі. І на цьому у мене все. Дякую за перегляди. Не забувайте підписатись на наш канал та задонатити на ЗСУ за посиланням під цим відео. Побачимось!